Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні вівторок і отже, знову звіт в нашій з Юноною грі Вишивальний батл. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, вишивальний батл разом з Юнонкою Божевільні хрестики. Всі посилання, звісно, я, як завжди, залишу в описі до цього відео. А суть в тому, що в нас змагаються дві роботи. Ми крутимо рулетку одна одній і обираємо, рулетка нам обирає, які норми ми виконуємо на тій чи іншій роботі. Отже, сьогодні в нас, як завжди, спочатку звіт, а потім вже подивимося, що нам приготувала рулетка на наступний тиждень. Отже, перша робота, яку я покажу, на тій, які було трошки менше норми, це 109 хрестиків ми мали зробити на нашій першій роботі. Перша робота в мене це ось така курочка моя. І так, тут, так як норма маленька, трошки, може, не зовсім гарно видно, що до чого. Але ж, ой, щось я не взяла нічого показувати. Отже, але ж ось тут я трохи підзашила 109 хрестиків, ось в цьому, на цій діляночці, ось тут пірічко в неї з'явилося, так, і ось тут трошки ще дошила хрестиків. Взагалі-то і все. Знову ж таки, білим по білому, ну, не зовсім по білому, так, але ж багато білого. Але ж потихеньку-потихеньку моя робота просувається. І тут вже 64,44% вже є. Нагадую, що я починала з цієї роботи, і рівно в мене було 40%. Отже, дуже-дуже непогані просування, що взагалі-то і потрібно було довести, так, <laughs> як то кажуть. Так, ну, це від Леона вам, знову ж таки, вітанечка в якості утеплювання робіт, так, але ж куди ж подінешся, якщо він тут поряд. Він, до речі, поряд, ось тут прямо за кадром він тут сидить. Да, давай покажемо, може, лапку. Покажемо. Ось наша лапка, він тут поряд сидить і, звісно, що спостерігає дуже-дуже уважно, як і його хазяйка звітує. Ось. Без нього нікуди. Вже можна ставити лайк Леону, хто ще не поставив лайк цьому відео. От він дуже-дуже чекає, він не дарма за кадром, але все-все він контролює. Він у нас режисер. Якщо не актор, то режисер. Отже, повертаємося до моєї роботи.
Взагалі-то більше нема чого сказати, як завжди, в мене тут залишилася ниточка, яку я не дошила, і тут буквально залишилося 17, здається, хрестиків ось цим кольором у два складення, а потім цим же кольором буде там 500 з лишнім там хрестиків в одну ниточку. Поки дошиваю хрестики у дві ниточки, у два складення. От. Отже, це, мабуть, що все по цій роботі. Давайте трошки покажу вам поближче. Не дуже мені подобається, як вкладаються білі ниточки. Не дуже я полюбляю вишивати світлими білими кольорами, але ж <laughs> ця курочка мені дуже подобається і мені дуже-дуже захотілося її вишити. Отже, я її просуваю до фінішу. Так, і друга робота, по неї нам треба було вишити 539 хрестиків, тут трошки більша норма. Так, я нагадаю, це в нас ось такий червоний тюльпан від luca-s. Ось такий він гарний. І я вишивала, як і планувала, ось цю пелюсточку. Давайте побачимо її трошки, трошки ближче. Ось цю пелюсточку, тут були світлі кольори, і давайте ж побачимо, що ж в мене вийшло. А вийшла в мене ось така краса. Дивіться, як гарно виглядає зараз ця пелюсточка. Вона майже вже дошита. Залишилась тут ось, буквально ось тут трошки хрестиків. І ось тут була велика ділянка зашита саме білими нитками. І ось, ну, здавалось би так, що канва біла і нитки білі, да, яка різниця? Ну, тобто можна було лишити не зашити. Але ж, як тільки вляглися ці хрестики біленькі, зовсім по-іншому стала виглядати пелюстка. Вона стала наповненою, вона стала такою об'ємною, так, такою і пухкою, і м'якою, не знаю, <laughs> як ще сказати, але ж мені дуже-дуже подобається, як вийшло. Давайте ще вам покажу, а ще ближче вам покажу. Ось така краса в мене виходить. Дуже швидко зашилася ось ця діляночка. Трошки я тут дошивала ниточку, ось тут, бачите, да, трошки вже пішла сюди, бо тут були якісь там 5, 4, 3 хрестики, так були. І треба, ну, щоб не лишати ниточку, трошки я зайшла сюди, здається, ось тут я щось там вишивала, якщо я не помиляюсь. Якісь тут одиночні хрестики ось тут, трошки тут теж якісь тут були, здається, хрестики. Ну, якось так, то вже не дуже пам'ятаю. І ось в мене ось тут ниточка, вона тут Залишилася ось така червоненька. Тобто на наступне завдання, коли випаде на цю роботу, тобто дошью цю ниточку і, звісно, що буду вже йти від цього, ось тут позакриваю ці хрестики. Тут вже ось тут ось трошки хрестиків залишилось, тобто ці позакриваю і буду йти сюди, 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 і вже буду переходити на ось цю пелюсточку і буду вишивати ось цю нижню, ось цю, така вона теж буде, ну, чималенька така, ось так. Тут теж, мабуть, що десь 1000 хрестиків, мабуть, що буде ось тут, в цій ділянці. Але ж тут вже трошки вишито. Отже, будемо бачити. Поки зелений кольори я не чіпаю, а тільки рожеве. Так, щось <laughs> задивилася на таку красу. Так, а по процентам тут відшити, зараз ви бачите, рівно 30%, 30,00, прям 30%, рівно 30% ви бачите відшити цей сюжет. Дуже гарний, дуже ніжний, такий об'ємний, пухнастий, такий, ну не знаю, як це ще, дуже мені подобається, що виходить ось тут, коли вже позакривалося, такі більш-менш така цільна ділянка закрилася, то дуже-дуже мені подобається результат. А на прев'ю, мені здається, трошки темніше, хоча, може і ні. Отже, так, це що стосується звіту. І, звісно, що давайте зараз будемо крутити рулетку і побачимо, які завдання нам приготували наші обидві рулетки моя та Юнона, які завдання буде в нас на наступний тиждень. Отже, рулетка Юнони продовжує нам давати завдання на другий процес. Отже, така чимала норма, гарна норма така, 400 з лишнім хрестиків. Дуже добре. Будемо продовжувати з вами, як я вже сказала, так? Закриємо тут хрестики, тут хрестики і будемо переходити на ось цю пелюсточку. Я дуже рада, дуже добре просувається цей процес завдяки грі. Ось тому залюбки буду його продовжувати. Ну і давайте подивимося, яке завдання дала нам моя рулетка і що ми будемо виконувати по ній на наступному тижні.
Ну і нарешті в нас вже якесь завданнячко таке буде цікавеньке, так, що треба щось там порахувати. А саме те, скільки відсотків відшито на цій роботі, треба помножити на 10. Коли я писала це завдання, там було десь <laughs> 40%, може 45%, не більше. <laughs> Ось, а зараз вже 64% і 6 десятих, так, і тому ми будемо відшивати 646 хрестиків на цій роботі. Така немала норма, але ж, тим не менш, рулетка завдала таке завдання і треба її, звісно, що виконати. Отже, будемо виконувати поки світлими кольорами, білими кольорами будемо закривати. Тут багато ще хреста буде в одне складення, ось тут пірячка таке буде. І ось тут теж буде багато хреста в одне складення, тож тут є що вишивати. Я вам казала, що ось цим цвітом 37, 37, 56, здається, цей колір. Тут буде більше 500 хрестиків в одно складення. Тож будемо виконувати, будемо просувати цю роботу. І на наступний раз, сподіваюся, що буде дуже-дуже гарне просування і вони будуть помітні. Отже, друзі, що ще можна додати? Знову ж таки, нагадаю, проходьте до Юнони на канал, дивіться її відео із просуванням, в неї теж дуже гарні, цікаві кольорові роботи. Проходьте, дивіться, вболівайте, ставте вподобайки цьому відео, за яку роботу ви вболіваєте. Знаю, що багато хто чекає просування курочки. Дякую вам, дівчатка. Сподіваюсь, є і фанати мого тюльпанчика, так, він теж не менш <laughs> чарівний, красивий. Ось, і він теж потребує фінішу. Тож будемо змагати дві роботи <laughs> між собою, якщо можна так казати, ну але ж. І будемо працювати, будемо дивитися, що як, хто ж буде у лідерах і хто ж переможе у цьому змаганні. Отже, дівчатка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео, пишіть обов'язково коментарі, за яку роботу ви вболіваєте, і взагалі, чи може ви там теж вишиваєте поза кадром. Пишіть обов'язково, а я всім бажаю шустрої голочки, мирного неба, вишивайте задоволення. Всім пока-пока.